Всім привіт! Вітаю вас на каналі Постільної білизни. В сьогоднішньому відео хочу вам показати такі подарункові набори для сауни. Тут є в мене чоловічий набір та жіночий. Оце перший це чоловічий ось такий і ось такий ще є жіночий. Зараз ми будемо їх відкривати і дивитися, що входить в склад цих комплектів. Ось так гарно зав'язано на бантик. Так, відкриваємо, дивимось. Перше, що ми бачимо, це ось такі, ось такі чудові тапочки. А розмір в них йде 40 стандартний. І чоловічий, і жіночий. Ось такі вони тут м'якенькі. Така ось пове... підошва. ось така. Так, ось це такі тапочки. Далі ми будемо дивитися, це в нас такий, як. А чоловіча спідниця. Вона ось така. Тут зображена на чоловічих ось така емблема це корона. Так, дивимось. А тут, тут рушник на резинці ось такий. Резинка якісна, дуже, не буде розтягуватись. Розмір стандартний у них. Для того, щоб регулювати розмір, йде ось така липучка. Ось ось така вона. Також якісно зроблена. А кольори є різні. Розмір цієї спідниці. 150 на 70. Так, зараз я ще точно скажу. Чоловічий. Так, спідниця 150 на 70. Так. І далі йде ось такий рушничок. Рушничок 50 на 90. Також тут зображена ось така емблема корона. Давайте подивимось, ось так оброблена вона по бокам ось так. Приємні такі бавовняні. Пововнювати рушники. По щільності ось так видно. А в кольорах вони є різні, все вказано на сайті. Ціна в них зараз також приємна 1150 гривень. Ось такий ось це ми подивилися з вами чоловічий набір. І тепер давайте з вами будемо відкривати і подивитися жіночий набір. Також ось так гарно зав'язаний на бантик. Так, тут в нас входить також, також тапочки, також розмір у них, сороковий, ось такий. Це колір молочний, такий приємний. Ось так. Так, і ось така підошва. Так. Далі дивимось, наступне це ось такий, як капюшон йде. Ось на гудзочку. Ось так він одягається. ось. Ще раз покажу структуру. Така приємна на дотик бовов бововнін бо такий рушничок. Так, і далі. Далі також йде такий, як спідниця, розмір 150 на 70, але одягається вище. Ось так також на застіпці. Ось так. На резиночці. Так, кольорів зараз жіночих трішки більше, ніж чоловічих. Все вказано також на сайті. Ось такі дивилися ми з вами сьогодні подарункові круті такі подарун, набори. Дуже дякую вам за перегляд. Ставте лайки. До побачення!